Hello everybody, welcome back to my channel. І так, сьогодні у нас з вами Story, What a Day, що за день. Uh, Story Practice. Сьогодні ми з вами читаємо історії. І так, сторіночка чотирнадцята п'ятнадцята. Розпочнемо. So what does Thunder have for dinner? І так, що у Сандера на вечерю? Нам треба прочитати цю історію, переглянути мультфільм. So, one. Oh no, ні. Thunder. Not again. Щось знову у нього не виходить, так? Uh, uh, careful, обережно, Thunder. Обережно, Thunder. Oops, говорить він. Тобто він uh, в стовп, так, не втисався. So, the fourth one, Thunder. What's the problem? Підходить він до матусі. What's the problem, mom? Can you see my keys? Чи бачиш ти мої ключі? They are under the car. Вони під машиною. Careful, Thunder, говорить матуся, коли Thunder хоче, uh, наприклад, підняти машину. Uh, sorry, mom, вибач, матуся. Mm, I love chicken. It's not such a bad day after all. Мені подобається е, курка, курятина. Непоганий день. <laughs> В принципі. Bedtime, hooray. Bedtime, уже час лягати спати, говорить він. No, і знову щось трапляється з ним, так? Ну, а що саме трапилося? І як це, як це було насправді? Давайте подивимося е, цю історію у вигляді відео.
Oh, no! Oh, not again! <laughs> Careful, Thunder! Oops. Oh. What's the problem, Mum? Can you see my keys? They're under the car. Careful, Thunder! Sorry, Mum. Mmm, I love chicken. It's not such a bad day after all. Oh. Bedtime! Hooray! No!
So, Thunder goes to bed at eight o'clock. Thunder пішов спати о восьмій годині. Ось така цікава історія. Okay, so what does Thunder do at these times? Що Thunder робить у цей час? І так, at seven o'clock, so Thunder uh, gets up at seven o'clock, так, він прокидається о сьомій годині. Точно знаємо, що he goes to bed at eight o'clock, він лягає спати о восьмій годині або goes to sleep, yeah. Окей, далі. So, he has dinner with his mom at six o'clock. Однозначно, мабуть, що о шостій годині він вечеряє з матусею. So, at four o'clock he helps his mom. О четвертій годині він допомагає матусі. Так, ну and at three o'clock he goes for a walk with Misty. О третій годині він гуляє з Місті, yes? Okay. So, task three, what's uh, different? Що відрізняється? Compare with your classmates. Порівняйте з однокласниками. So, і так, in picture A, she has lunch, but in picture B, she goes to bed. Отже, о, на малюнку A, у першому наборі, так, малюнків, вона що? Дівчинка а, обідає, або просто she eats, можна сказати, а малюнок B показує, що вона йде лягає спати. Далі другий, the second set of uh, clocks. A, it's five o'clock, B, it's three o'clock. Різний, різний час показує годинник. So, the third, третій набір малюнків. A, he plays football, B, he goes to school. And the fourth set of pictures, A, she um, wakes up at seven o'clock, he wakes up at eight o'clock. Тобто різний час, коли прокидаються діти. Дівчинка о сьомій, so the girl wakes up at seven, а хлопчик о восьмій, so he wakes up at eight. Wakes up – це коли він ще, вони ще в ліжечку, так? Але вже прокинулися. Gets up – це коли вже встали з ліжка. Good. That's all for today. Наразі це все. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку. Ну а зі спонсорами каналу ми детально розглянемо ці відео за е, цей матеріал, так, за робочим зошитом ще, ну і за іншими практичними нашими посібниками. Goodbye, good luck, на все добре. На наступному уроці у нас буде skills, повторення всього, що ми вивчили у цьому юніті Reading and Writing. Goodbye, good luck.